Друзі, привіт-привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватись та тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відеоролики. Також поставте, будь ласка, вподобаєчку на підтримку цього відео. Буду вам дуже і дуже вдячна. Сьогодні ж ми з вами зробимо розпаковочку. Я замовила собі новинки від Hourglass, помаду ось таку в стіку та палітру для обличчя. Як ви можете бачити, Jellyfish. Якщо вам цікаво подивитися на мої перші враження, розпакувати разом зі мною, а також зробити порівняльний тест з палеткою також від Hourglass Elephant, залишайтеся зі мною, наливайте чай, каву, капучинко, діставайте смаколики, сідайте зручненько і погнали! Поставте на паузу та напишіть в коментарях, як ви думаєте, з якого боку яка палетка у мене нанесена. Це моя права сторона, це ліва. Тож, пишіть, робіть ставки. Jellyfish, медуза чи Elephant, слоник. Медуза, слоник, медуза, слоник. Що ж, давайте все розпакуємо. І перше, що я хотіла б розпакувати, щоб оформити губи і не сидіти настільки блідою, це помадку від Hourglass Phantom Volumizing Glossy Balm. І у мене відтінок Sense 110. Що ж, відкриваємо. Красива упаковка, щоправда, як і всі продукти Hourglass, достатньо швидко відбитки пальців на ній залишаються. Ось такий відтінок, дуже нейтральний. Давайте наношу. Вона дуже зволожуюча, дуже блискуча. Одразу губам стало приємно. Ось такий відтіночок, і тепер я відчуваю такий ефект холодку на губах. Дуже приємно, мені подобається. Давайте, можливо, я ще трошки скручу яскравість лампи, щоб ви краще побачили відтінок. На кожен день дуже нейтральний відтіночок. Якраз саме те, щоб кинути собі в сумочку і швиденько поновити, зволожити губи. Мені подобається ось цей ефект холодку, красиво виглядає і нейтральний колір, котрий підійде під любий макіяж. А тепер переходимо до самого цікавого. І це палітра у мене Ambient Light Edit Unlocked Jellyfish. Медуза. Я хотіла собі купити у футлярчику від сови, але кастомізована версія доступна тільки на офіційній сторінці Hourglass. На жаль, в Польщу вони не доставляють, тому прийшлось замовити те, що <laughs> доступне. Взагалі, на даний момент вийшли дві палітри, одна світліша, друга темніша. Я взяла собі цього разу світлішу палітру. І так, ось тут клійоночка.
Вона в упакуванні такому самому, як і Elephant, металеве, велике дзеркало. І ось самі відтіночки. Спочатку йде пудра Diffuse Light, потім рум'яна Rose Fusion і хайлайтер Opal Strobe Light. Ось такі три відтінки. Дуже красивий хайлайтер, він собі має розовинку, все те, що я люблю, і рум'яна дуже ніжні. Ой, відчуваю, що ця палетка мені сподобається. Давайте засвочу, хоча свочити пудри від Hourglass – це діло неблагодарне. Так, пудра, рум'яна та хайлайтер. Ну і наступні три пудри. Перше це бронзер Lunar Bronze, потім знову рум'яна Diffused Heat та пудра фінішна Eternal Light. Бронзер, рум'яна та пудра. Ось так виглядають свотчі. Я трошки затемнила камеру і багатообіцяюче, скажімо так. Але для того, щоб трошки зробити наше відео цікавіше, я пропоную зробити порівняння і оформити одну сторону палеткою Jellyfish, а другу Elephant. І подивимось, яка частина буде виглядати краще. Розпочну, звичайно, я із новинки. І спочатку нанесу бронзер. Бронзер сатиновий, проте немає жодних блискіток. Те, що мені подобається, він дуже легко лягає, розтушовується і не рижить, що дуже добре. Ох, мені подобається. Зараз я буду наносити трохи більше засобу, щоб ви побачили сам відтінок. Так, і ще трошки сюди, злегка наніс. Небагато. Ось так. У мене є спрей, щоб очистити свій пензлик. Я злегка його очищу і хочу, щоб був ефект такий самий. Тепер давайте з другого боку я нанесу також бронзер. Цей бронзер мені подобається однозначно менше, оскільки він, по-перше, більш рижий, а по-друге, у собі має блискітки, що я не дуже люблю саме в бронзері.
Як ви можете бачити, в Jellyfish тут достатньо теплий бронзер, але він собі має червоний підтон. У Elephant однозначно оранжевий пігмент, дуже виражений, і це все виглядає не дуже гарно, виглядає, неначе я цеглою нафарбувалась. Щоправда, і одна, і друга пудра лягає на обличчя без проблем, не плямить, і я свого обличчя не припудрювала, тобто одразу на тональний крем вирішила наносити, тому так, але тут однозначно мені подобається менший результат, ніж тут. Тут натуральніше, не так замітно. Звичайно, можна нашарувати ще більше, але я старалась дати одинакову кількість продукту. Ну, ви все самі можете бачити. Переходимо до рум'ян. Спочатку візьму відтіночок Diffuse Heat. Він дуже такий сатиновий, але собі має міні-міні блискітки срібні, але вони невеликі, вони ледь замітні. Але подивимося, як це все виглядає на... Ой-ой-ой, не туди нанесла. Гаразд, в такому разі, нехай ці залишаться з цього боку. Подивимося на відтінок один і другий. Достатньо такі активні. Я не так багато взяла і набрала на свої щічки. А з другого боку в такому разі нанесу ось цей відтіночок Rose Fusion. Ці уже просто сатинові і не мають у собі жодного шимеру, жодних блискіток. Дуже ніжно, делікатно лягають на обличчя, заблюрюють. Дуже гарна формула у них, мені подобається. Ось ці мені більше подобаються, ніж ті, хоча і одні, і другі красиві. Ось так це все виглядає. Давайте з цього боку я все ж таки зітру попередні рум'яна і покажу, як працюють ті, що знаходяться у палетці Elephant. Давайте спочатку я нанесу той відтіночок, котрий мені подобається в цій палетці, це Radiant Rose. Він також подібний по формулі на відтіночок ось цей. З цим все ж таки можна також достатньо швидко і легко переборщити. Ось так виглядає відтіночок Radiant Rose. І тепер зверху нанесемо Iridescence Coral. Візьму з другого боку пензлик. І Iridescence Coral у собі має достатньо активний шимер золотавий, котрий може злегка підкреслити текстуру. Вони непогані, чимось подібні на рум'яна від NARS Orgasm, але не мої найулюбленіші. Ну і давайте поверх Rose Fusion нанесу Diffuse Heat. Подивимось, як вони разом виглядають. Непогано. Але, як на мене, рум'яна достатньо подібні що в одній, що в другій палітрі, хоча тут мені вони однозначно більше подобаються, і одні, і другі. Особливо ці просто мене покорили. Ну і давайте перейдемо до фінішної пудри.
Спочатку я, напевно, під очі нанесу найсвітлішу Eternal Light, ось цю. Думаю, вона дуже добре підійде на холодний період. Я взагалі обожнюю пудри від Hourglass. Я не люблю, коли у мене лице матове, а ось фінішні пудри – це саме те, що я вибираю для себе. Вони дуже гарно блюрять шкіру, вигладжують. Мені подобається. Не матують, не сушать, дуже гарно лягло під обличчя. Ну, взагалі, пудра у Hourglass, котра б не була, всі достатньо класні. Diffused Light. Пройдуся повністю, щоб згладити всі наші тут границі. Як на мене, і одна, і друга, і Eternal Light, і Diffused Light дуже подібні. На даний момент <laughs> я не бачу різниці між ними. Але мені дуже подобається, як виглядає обличчя. Ніжно, делікатно, сяюче, неначе ось це здорове сяйво. Мені так подобається. Зона під очима, на жаль, дійсно на камері виглядає занадто, вона занадто світиться, але мені все одно подобається, але вживу це виглядає дуже натурально, ніжно. Гаразд, переходимо до палетки Elephant і фінішних пудр. Dim Light на даний момент уже мені затемний. Якщо я зараз нанесу цю пудру під очі, це буде не зовсім те, що потрібно. Тому я візьму у відтінку Soft Light та нанесу під очі на більшість своїх ділянок, котрі потребують легкої фінішної пудри. Так чи інакше, тут фінішні пудри темніші, ніж в палетці Jellyfish. Тобто на літо непогано, якби ж тут був інший бронзер, одразу видно, що ця частина обличчя стала темніша, ніж ось ця. Під очима зверніть увагу. Також візьму Dim Light і згладжу всю нашу тушовку по типу, як і з того боку ми робили. Ну і переходимо нарешті до хайлайтера. Знову палеточка Jellyfish. Хайлайтер називається Opal Strobe Light. Набираю на пензлик і готові. Чарівно. Мені дуже подобається відтінок, він з легкою розовинкою, прекрасно сяє і не залишає темної полоси на моєму обличчю. Тобто мені він ідеально підходить. Ох! Так, трошки під брову на центральну частину. Так, ще більше сяяти буде. Очищу пензлик і повертаюсь. Хайлайтер у Elephant називається відтіночок Beaming Strobe Light. Він золотистий і дуже-дуже такий відтінок загару. Подивіться. Так. Блищить він також дуже гарно, а коли я повертаю голову, Однозначно вирізняється він і появляється темна полоса, на відміну від палетки Jellyfish. Давайте я ще трошки затемню камеру. Це сторона з цією палеткою Jellyfish, Медуза. Все гармонійно, нічого не вибивається, все дуже гарно поєднується між собою. І мені дійсно подобається, як виглядає моє обличчя. Вживу все не настільки блистить, а сатиново і так. Я люблю такий ефект, коли я іду на роботу, коли я гуляю. Хіба що на камері це виглядає занадто блискуче, тоді я б воліла трошки Т-зону припудрити. Але в всіх інших випадках це цілком те, що я люблю, і те, що я вибираю для себе. Ну і сторона з тією палеткою Elephant. Він одразу вибивається, по-перше, з макіяжу, по-друге, ну, це виглядає дуже погано. Я однозначно виберу цю, і я дуже задоволена, що вона у мене є. Тепер я з чистою душою можу десь пробувати позбуватись від цієї палетки. Hourglass випускає кожного року такі палітри тіней у лімітованих упаковках. Цього року вони випустили 3 різні палітри тіней і 4 види опакування. На жаль, тільки на офіційній сторінці можна купити ось таке опакування з совою, котре мені дуже подобалось і котре я дуже хотіла собі заполучити, але, на жаль, в Польщу вони з офіційної сторінки не доставляють, тому я його <laughs> собі не прикупила. Перший вид наповнення палетки, найсвітліший, той, котрий я собі вибрала, це 6 відтінків по 1,4 грама кожен рефіл. І в цій палітрі дві фінішні пудри Diffuse Light та Eternal Light, також двоє рум'ян Rose Fusion та Diffuse Heat, один хайлайтер Opal Strobe Light та Lunar Bronze Bronzer. В цій палітрі три нових відтінки – це рум'яна Rose Fusion, хайлайтер Opal Strobe Light та бронзер Lunar Bronze. Наступне наповнення – це палітра Leopard Palette. Вона з середньої кольорової гами і вона мені чимось дуже подібна на палетку від Elephant минулорічну. Хоча наповнення тут іще, як на мене, невдаліше, оскільки тут є достатньо темний відтінок фінішної пудри Dim Light, і фінішна пудра тут тільки одна. Також хайлайтер Celestial Strobe Light, і, як на мене, він також достатньо темний. Один бронзер Lustrous Bronze Light, і він такий самий, як і в цій палітрі. Також троє рум'ян Mood Exposed, Iridescence Rose та Eternal Flash, і цей єдиний новий відтінок у цій палітрі. І останнє наповнення — це Snake Palette, і вона найтемніша. Тут щодо наповнення цілих 5 нових відтінків. Також одна фінішна пудра Radiant Light, і це єдиний старий відтінок, всі решту кольорів і рум'яний хайлайтер і бронзер нових відтінків. Один хайлайтер Infinity Strobe Light, один бронзер Solar Bronze та троє рум'ян Coral Haze, Sunbeam та Mystic Flash. Щодо пудри, я тут впевнена, що також буде затемна, хайлайтер затемний, бронзер міг би бути. Я думаю, що тут не стільки багато рижини, але також він достатньо темний. Ну і найлегше тут було би з рум'янами, оскільки їх дуже легко завжди можна нанести, але я вибрала собі Jellyfish, і я дуже-дуже-дуже нею задоволена, як ви можете бачити. Все, що в ній присутнє, все просто ідеально для мене, кольорова гама просто супер. І я знайшла нарешті палітру, котру я з легкістю можу взяти з собою в подорож і просто насолоджуватись, не перейматись. У цій палітрі є все, що потрібно, щоб оформити обличчя і виглядати презентабельно та гарно. Тож я дуже задоволена, моє перше враження надзвичайно позитивне, і я думаю, що далі я з задоволенням буду нею користуватись, і однозначно рука, я відчуваю, що вже в мене тягнеться, і так, все мені в ній подобається. Щодо помади Phantom Volumizing Glossy Balm, тут 1,7 грами, тобто не супер багато самого продукту. Я думаю, що достатньо швидко воно закінчиться, але мені дуже подобається те, як вона наноситься, те, який ефект вона дає. Вона дає легенький холодок, котрий я відчуваю до цього моменту постійно. Але це не щось неприємне, а дуже комфортне таке. Мені подобається такий ефект, воно не сильно щипає, дуже легесенько. Кольорова палітра цих помад складається з 12 відтінків, достатньо всі різні, під кожну зовнішність можна знайти свою помаду, і так мені дуже подобається. І я думаю, що я собі ще прикуплю кілька відтіночків в майбутньому, якщо десь буде знижка, акція, то обов'язково, бо мені дуже сподобалось, який ефект на губах вона дає. Звичайно, це моє перше враження, але якщо щось зміниться, я обов'язково дам вам знати. Ну що ж, я неймовірно вдячна, що ви додивились це відео до цього моменту. Надіюсь, що вам сподобалось. Ось такий результат у нас вийшов. Напишіть в коментарях, чи бачите ви різницю, чи пробували ви палетку Elephant від Hourglass, можливо, в планах Jellyfish або вже купили. Пишіть, будь ласка, все в коментарях. 7 слів і більше, підтримуйте канал, ставте вподобаєчки, якщо вам сподобалось це відео. Дякую, що підписуєтесь, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої відеоролики наступні. І бережіть себе, своїх близьких. З вами була Іра. Не забувайте донатити на Збройні Сили України, не ігноруйте повітряні тривоги. І пам'ятайте, що все буде Україна, ми переможемо, а ми з вами зустрінемось зовсім-зовсім скоро у наступних відеороликах. Па-па!